Сьогодні умовно достроково звільнили тридцятичотирирічного ув'язненого Богдана Шульгу, який відсидів дванадцять років за вбивство, якого, за його словами, не скоїв. Він звинувачує у всьому слідчих, які змусили його дати показання проти самого себе.
Вони не вагалися і вирішили повісити цей злочин на наркоманів. Е, Мені також запропонували свідчити проти інших людей, але я не зміг свідчити ні проти кого. Я свідчив тільки проти себе. Всі мої друзі-наркомани давали свідчення проти мене. Я знаю, що їх змусили, так само, як і мене. Я знаю, що вони давали ці покази під примусом.
Богдан планує подати заяву до апеляційного суду для перегляду справи, враховуючи нововиявлені обставини, адже хоче зняти з себе клеймо вбивці.
На наступному тижні, не відкладаючи це надалі, тому що це нагальне принципове питання для мого клієнта, ми будемо звертатися з відповідною заявою, долучати відповідно свідків, які є і які готові давати покази про те, що їх змусили або по тих чи інших підставах вони говорили недостовірну інформацію.
До в'язниці він потрапив у двадцять три роки. Зараз хоче вступити до університету, адже не встиг отримати освіту.
Так, на даний час в мене першочергове завдання – це виправдатись, бо цей вирок він мені заважає жити. Після того, як я виправдаюсь, я маю намір поступити до вищого навчального закладу. У мене є ціль стати адвокатом.
Адвокат наголосила, що це не поодинока ситуація. У такому випадку презумпція невинуватості повинна працювати обов'язково.
Я думаю, що цей випадок не поодинокий, але з кожної такої маленької ситуації потрібно все ж таки намагатися для того, щоб у нас був працював принцип верховенства права і презумпція невинуватості.
Ми й надалі будемо слідкувати за даною справою та за розвитком подій. Ольга Багінська, Дмитро Тітенок, телеканал С К один.